Всечесний отче Василю, сьогодні у нашій церковці маємо справжнє свято. Отцю Василю много літа усі спішимо заспівати. Здоров'я, щастя і любові, і ласки Божої вінець. Вітають вас парафіяни, любимий наш отець.
<laughs> Дякую. Дякую.
Ми вам, отче, всечесніший, зичимо добра. Засівайте Боже Слово,
ближче, бо тебе не видно. Боже, які рози!
Многая, многая, многая літа.
Дякую.
Засівайте Боже Слово, нехай пророста. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ви видите це, ні? Це такий ангел, дивися, на нього аж квітки на голові виросли. Це я маю на нього рівнятися, так? Так, Мар'янка, так? Боже, яка красота. Я дуже дякую, дуже дякую. Щиро вдячний вам всім. Дай вам Боже здоров'я. Бачите, ми тут поки настроїли камеру, ми мусимо щось нажати там. Меню вискочило. Ну нічого, то техніка. Але я вам дякую щиро за вашу доброту, теплоту. Дякую вам за те, що ви є. Ви чудесні. У мене найкращі парафіяни. Чуєте, онлайн-парафіяни? У мене найкращі парафіяни ті, що прийшли до церкви. Люблю вас, тішуся вами. Ні, я вас теж люблю, ті, що онлайн так само. Дай вам Боже всім здоров'я, щиро дякую вам. Най Бог благословить. Знаєте, най Бог благословить всю нашу парафію. Нехай це не тільки мій день народження, нехай це буде, знаєте, таким днем подяки для цілої парафії. Всім парафіянам, всім, що ходять до цієї чудесної церковці, і всім онлайн-парафіянам Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.
Дякую щиро вам всім, дай вам Боже здоров'я. Ще раз хочу подякувати всім за привітання. Мене ще і вчора, і позавчора, і сьогодні ще вітають з днем народження. Я дуже дякую, дуже дякую. Ну, всіх не перечитав, бо ще маю час, до Різдва ще маю час, перечитаю всі ваші привітання і в месенджері, і всюди, де ви писали. Ну, з Вайбером вроді всі прочитав. Дуже вам дякую за ваші добрі слова. Щира подяка вам всім.